Усім, хто носить горде ім'я
Українець!
Усім, хто неславне коліно.
Усім, хто з честю та відвагою виборював та виборює незалежність нашої України. Наш виступ!
Слава героям!
Вас вітає рій імені Дмитра Вишневецького Лановецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2.
Наше гасло! В єдності сила, в силі перемога!
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Я українець, і це назавжди, бо історія України починається з кожного з нас.
Пам'ятайте, що у кожного я є своє ім'я. І на всіх не нагримаєш грізно.
Ми не безліч стандартних я.
Ми безліч всесвітів різних.
Ми – це народу одвічне лоно.
Ми океана вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони.
Хто поважає мільйони
Я!
І я повстав, душа спитала доки, топили край у підлості і злі.
І я сказав: чужинці, дайте спокій, не сійте горя на моїй землі.
Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса.
А ми ще є, і то найбільше диво, що мій народ вже вкотре воскреса.
Коли приходить час вибору між свободою та рабством, світлим майбутнім та темним минулим, ми повинні триматися разом.
Бо нас об'єднує українська земля та бажання жити у вільній державі.
Любити неньку, творити корисні добрі справи.
Стояти пліч-опліч з захисниками України.
Щоб Україна все життя в мирі жила.
Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Сьогодні вона на всіх одна – війна. Війна об'єднала, згуртувала українську націю від малого до великого заради спільної мети.
Кожний на своєму місці з великою вірою у серці наближає нашу перемогу.
Творити добрі справи необхідно і корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш ти тепло взаємне і наближаєш перемогу нам усім.
Потрібно завжди дружньо працювати.
Малюнки солдата малювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу.
Відправити туди, на передову.
І попросити ласку, світлу, Божу.
Щоб геть забрала цю страшну війну.
І маскувальну сітку заплітати.
І обереги для усіх захисників.
Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий там, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Кожна сторінка становлення незалежності України мала героїв, які творили історію.
І сьогодні зі зброєю в руках герої нашого часу творять нову історію.
Гасло «Слава Україні! Героям слава!» набуло нового, святого змісту.
Усім зрозуміло, кому адресовані ці слова.
Герої – це мужні та відважні наші захисники та захисниці, які зі зброєю в руках захищають нашу Україну проти російської навали.
Герої – це ті, що віддали найцінніше – своє життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Герої – це лікарі, які виривають поранених із лап смерті, ставлять їх на ноги і повертають до життя.
Герої – це волонтери, на плечах яких тримається забезпечення наших військових.
Герої – це всі ті, хто донатить для ЗСУ, хто жертвує краплинкою своїх статків заради нашої держави, заради нашого майбутнього, заради нашої перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні!
Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні!
Нескореним ніким, розстріляним, замученим, забитим, пророкам волі, славою покритим, посвята ця і мертвим, і живим.
Нескорені, нескорені ніким, ви всі герої нашої держави, достойні честі, шанування й слави. Вас не скорив бандитський цей режим.
Україно, твій народ вже нікому не здолати. Він не буде відступати, оминати перешкод.
На шляху до перемоги всі твої сміливі діти. Нас нікому не спинити. З нами правда, з нами Бог.
Ми віримо та знаємо, що переможемо, адже ми за правду, за єдність, за волю.
Герої серед нас!
Герої це ми.
Герої це українці.
Слава Україні!
Героям слава!